Я Лисенко Валентина Миколаївна. Народилася в Бородянці, все життя прожила в Бородянці. Письменниця, поетеса, маю нагороди. Е, першого березня ми були на Лісовій шість. Я, була моя донька, зять, двоє онуків і мама моя, їй дев'яносто років. І з початком війни я не виходила, я боялася, я тільки все сприймала на слух. А зять, він все бігав, хотів захищати. А йому казали, немає зброї, немає зброї. І він бігав, і як ішла перша колона, це вона до нас прийшла аж на третій день. Вона дуже довго йшла. І він бігав, дивився за тим забором скляним і фотографував, а йому якийсь з танка махає, що сховайся, сховайся, щоб не розстріляли. І коли вони їхали, зразу ми чули ви-, вистріл з танка, а потім автоматна черга по вікнах. Ну, тоді воно якось е, було страшно, ну ми не знали, що таке ще страшно. Ми до цих звуків звикли, воно для нас уже ніби було нормально. А потім, коли першого березня, коли почався оцей жах, коли почали кидати ракети, почали кидати бомби, це було страхіття. Всі сиділи в погребі, зять не сидів, він, е, е, ми спали в погребі, а він у хаті. Він казав, якщо вас закидає, щоб я вас міг відкидати. О, а у цю ніч з першого на друге, то вже всі, він і маму на руках заніс, тому що як кинули, чи то бомбу кинули, чи то ракету кинули, а мама дев'яносто років, старенька, вона не хотіла йти в хат, в погріб лізти, бо це ж як туди залізти. Вона каже, я, мені вже все рівно помирати, я не піду. І вона виходить із хати, в веранду виходить, і в неї вириває з рук двері. Посипалося скло, повилітали вікна і рвонуло ці двері. І у, у, цю, у цей злощасний період зять її вже на ніч заніс на плечах, заніс у погріб. І у погребі уже ми цю ніч ночували. Я, що я бачила? Я бачила, як оцей будинок напроти нас е, біля круга кинули ракету. Я не бачила. Я бачила, як потім уже через деякий час зірвався газ в одній половині будинку і в другій половині будинку. А якщо там людина була неходяча, а якщо там хтось навіть п'яний був чи що, це ж люди згоріли заживо. Це Цього пробачити неможливо. У нас один погріб, наче в хаті, а другий літня кухня, і там більший, там здоровий погріб, глибокий. І я тільки на поріг стаю, і біля мене щось пролетіло. І це дві, двічі таке було. Мене, напевно, Цариця Небесна, вона, мене вона рятувала і спасала, щоб я цим дітям допомагала, чи я вже не знаю. Сліди в хаті є. Потім ніч, ця жахлива ніч. Зять каже, так, всі ховаємося, закриваємося, бо ця ніч буде жахлива. І е, дуже добре, що він прийшов, він закрив ляду, а я до цього в погріб постелили доски, які були, е, накидали подушки, коври, дорожки, все забрали, щоб дітей же ж, діти не застудилися, одіяла, все, не дивилися ні на що. Яке буде, таке буде, ну для того, щоб порятувати дітей, спастися. І ми це ж у тому погребі, правда, зразу ще й обігрівача туди якось лаштували, бо там світло є, і лаштували, щоб, щоб хоч трохи нагріти. А потім вже його виключили, закрив він ляду, закрив, закрили отдушину, і почався жах. Над нами летить літак. То я вам хочу сказати, оті всі страхи страшно, но то не до, не до такого стану. А це коли над тобою, над твоєю головою летить літак, летить смерть на тебе. Це було жахливо. Я молюся, я прошу, Господи, захисти нас, обережи нас, Господи. Я віддаю під твій захист наше життя, призиваю всіх. Захисти нас, Боже, я прошу тебе, Боже. А малий починає, а потім ось, ось, ось до, летить до нас, летить, до, долітає до нас. І я кричу, Боже, відведи від нас біду, відведи від нас біду. А малий почав плакати. Почав плакати, я боюся. І ми переключаємося, не бійся, не бійся, ми заховалися, нас тут ніхто не знайде, бо ми ж йому, йому було п'ять років тоді. І ми йому говорили, що це ж ми там граємося в гру, що це, щоб, щоб дитина не боялася. І біля нас щось кинуло, гахнуло. Він розвертається і полетів. І знов другий раз, і знов повтор, оцей, оцей страшний повтор, знов летить на нас смерть. Летить смерть, і знов я, я молюся, прошу Бога, і прошу, я віддаю під твій захист наше життя. Господи, захисти нас, захисти нас. А воно ось над нами. Ви знаєте, що, що може дах поїхати від цього жаху, може поїхати дах.
І знов я кричу: відведи від нас біду, відведи від нас біду, і знов дитина плаче, знову у нас повтор. І так тричі і тричі біля нас кинуло, біля нас. Ви знаєте, малесенький провулочок, чотири хати, що їм там потрібно було? Чи це хтось навів, чи я не знаю, що це таке, що чотири хати, і, і потрібно було. І слава Господу Богу, що воно не попало до нас. Але воно попало в сусідську хату, два, напевно, снаряди, які не зірвалися, бо якби зірвалися, рознесло б у пух і прах. А там сиділа вчителька, жінка, дев'яносто чотири роки, вчителька російської мови, яка нас учила російської, яка своє життя поклала на, на те, щоб ми вчили російську. І ці два снаряди її убили. Ну, я так думаю, я не знаю точно, я думаю, що це снаряди, це потрібно тільки запитати у її сина, він повинен знати. А можливо, як були піротехніки, можливо, вони там щось. І так цих три жахливі рази. Ви знаєте, це таке враження, що голова може поїхати. Що вона не поїхала, це слава Господу Творцю. У малого після цього він тільки починає нервуватися, в нього йде носом кров. І, і ми хвилюємося, ми боїмося, ми на нього й не кричимо. І боронь Боже, щоб він не хвилювався, тому що я, я один раз як побачила, як, як та кров іде в дитини, це жах. Скільки наробили нам горя, скільки наробили нам зла. Що з хатою? З хатою посипався шифер, повилітали вікна, двері там держалися на, на соплях. Потім ми ж після того, як ми вийшли, як подивились таке страхіття, зять скомандував, так, збираємося і тікаємо. Покинули все, кури забрали. А собака залишилась. Я так за ним плачу, він такий вірний був собака. А я його залишила, зрадила. Розумієте, ми виїхали, виїхали зразу на дачу, виїхали, а потім в Хмельницький, а потім аж в Закарпаття виїхали. Коли повернулися, ми десь у кінці травня десь приїхали. Батареї порвало, все понакривалося. Груби також у тріщинах непридатні. Розумієте, води, води немає, вода була криниця в дворі. Пройшов, комісія приїжджала, дивилися, і воно десь там був плавун, і той плавун пройшов через криницю, забрав воду і почало валитися, провалюється біля криниці. Нема води, нема нічого, як хочеш, так і живи. Туалет розвалило.
Як хочеш, так живи. Да якби мені Путіна оце зараз поставили переді мною і дали автомат, мене б рука не здригнулася. Я б усю обойму в нього б усадила, що я не можу, курки я не можу зарізати, я не можу нікого обідати, тому що як можна обідати безневинного, а за цю скотину я б стояла б згадувала, як воно кидало оті ракети, дало команду, що там мої друзі, там мої знайомі, і їх у пил розтерло, їх немає. Як ті, що в підвалі, п'ять суток люди у підвалі кричали, вили, стогнали, їх вже завалило там. І орки не дозволяли підійти. Настоящі орки, вони не орки, вони урки настоящі, вони не, не дозволили до, підійти до підвала. Хоч, в принципі, їх звідти ж не можна було витягнути, там потрібно було панельний дом, потужну техніку, щоб його розібрати і витягнути цих людей. А вони ж там плакали, кричали, проклинали, тому що їх ніхто не рятує, їх можна зрозуміти. І потім місяць були, померли місяць, там були поховані, заживо люди були поховані. Це страшне, там треба, я не знаю, там треба якісь меморіали ставити, щоб люди ходили, молилися і, і пробачення в них просили, що ми їх не змогли порятувати. Розумієте, це, це, це жах, це, це страхіття. Я горда тим, що українка, що з роду мудрого слов'ян, древлян і козаків, що в моїх силах, в жилах кров струмує безупинно, як у далеких славних праотців. Я горда тим, що українка, що мову джерела у спадок маю, від хліба буханця незламана скоринка, і від Тараса паростю зростаю. Що найдорожче маю, я вкраїнка.